Тобто, що я тут роблю? Ти щовечора ходиш на кухню і пізно повертаєшся. Чому це ти робиш те, що ніколи досі не робила? Це всього лиш приготування їжі. Що тут такого? Ти думаєш, що герцог прийме тебе як частину сім'ї тільки тому, що ти це все робиш? Що? Яка йому різниця? Хіба кожен з нас не був сам по собі? Відколи ти почав піклуватись про мене? Вони нас не визнають. Нас? Можливо, мої зусилля поводитись добре перед герцогом нагадують Раві його зусилля в минулому. Що б ти не робила, зрештою це все даремно. Я знаю. Чекай, що? Я знаю, що їм на нас начхати. Я роблю це не для того, щоб мене визнали частиною цієї сім'ї. Тоді нащо? Я спати. Гей, стій! Що це означає? Я не хочу помирати. Я просто хочу жити. А? Так, просто. Я не хочу помирати, ось і все. Сім'я? Нікчемний шмат лайна. Мені вона не потрібна.
Ага. Що таке? У вас є якісь питання? Що ви вчора мали на увазі, що сказали пану Раві, що просто хочете жити? Пані, ви чимось хворієте? Що? Тобі що, рано помирати? Я ще багато чого хотів приготувати. Я знаю, що в майбутньому помру, тому намагаюся вижити. Навіть якщо я скажу це, мені не повірять, бо більше вони можуть покинути мене, бо подумають, що я збожеволіла. Ну, насправді, кожен хоче жити, чи не так? Витончена акторська майстерність. Що ж, це правда. Ага. Якщо ці привиди можуть переміщатися герцогством, можливо, вони знають, де він закопаний. У мене теж є про що запитати. Прошу, пані Каміло. Ви знаєте про інцидент у квітковому саду? Інцидент у квітковому саду? Намагаючись знайти залишений мамою перстень, який закопали слуги у квітнику. Камілла розкопала клумбу, і через це її сильно сварили. У тій ситуації Каміла навіть не виправдовувалася.
Вона, ти.
Всі просто думали, що вона поводиться непорядно, як завжди. Того дня герцог розлютився і накричав на Каміллу, тому що він боявся, що одного дня вона може знищити клумбу із гіпсофілами, яку він так любить. Ви впевнені, що перстень закопаний тут? Так, впевнені.
Так, впевнені.
Як же я сердилася, коли бачила цю сцену в сні. Це жахливо.
О Боже, Камілло, треба просто було нас попросити допомогти. Чому ти вдавала, що не бачила нас весь цей час? <laughs> Твоя правда, я просто була така розлючена. Пані Камілло, нам варто піти їм помститися. Як привиди ми здатні на багато речей. А? Що ти збираєшся робити? Про які багато речей йдеться? Ні, я сама подбаю про це. Дякую, що показали мені місце знаходження персня. Це все ви. Ви почали це першими. А? Вона вас теж кликала? О, Джордже, тебе теж? Ого, чому це вона раптом покликала нас разом? Не знаю, може вона хоче нас покарати? Оскільки її стосунки з герцогом останнім часом наладилися. <laughs> То вона? Ставлю свою сережку, що вона врешті-врешт вийде із себе перед герцогом і втратить його прихильність. <laughs> Я теж так думаю. А? А? Що? Що це? Вона померла? От лайно, швидше іди перевір, як вона. Ці ліки. Можливо, вона наклала на себе руки. Замкніть двері. А? Що?
Серйозно? Вона померла? Здається, так. А? Що це? Що це таке? Батьку і моїм читачам родини. Причина, чому минулого місяця я розкопала кущі троянд, полягається в тому, що чи слуга, чи покоївка Еліс та Еріка, не знаю, хто точно, хтось з них сховав перстень моєї матері в тому квітнику. Мені, як господині дому, було соромно, що наді мною знущаються слуги нашого дому, тож, будь ласка, помстися за мене, батьку. Господи! І якщо це потрапить до рук герцога, треба позбутися цього листа. Що? Ми не можемо померти разом з нею. Так, але... <laughs> Гей, а чи не занадто ви вірите у свою вдачу? А? <laughs> Чи завжди вам буде щастити знаходити щось першими? А? Господи, вона воскресла! Чи це її привид? Знаєте, я досить добре вмію прикидатися мертвою. Прикидатися? Вона сміється з нас? З нас познущалися? Хтось така дурна, як Каміла?
Але, гадаю, я можу зробити вас більш справжніми. Що ви маєте на увазі? Ви ж знаєте, що я ходжу на кухню кожного вечора, так? Але що станеться, якщо я одного разу не прийду туди? Якщо хтось прийде швидше мене, і насправді я вже мертва, і хтось прийде швидше і найде цього листа. Якщо вас змогли обдурити, то чому це не зробити з іншими? Ви зараз нам погрожуєте? Погрожую? Погрожую лише вам, хто може щось запропонувати. Навіщо мені залякувати якихось комах? Потрібно просто наступити на них. До речі, не дуже хочеться дивитись на комах. Дивитись на комах, які джиждять навколо останнім часом. Що мені робити? Пані, ми зробили помилку. Будь ласка, помилуйте нас. Ми ніколи більше такого не зробимо. Ось так, чудово. <laughs> Тепер ви знаєте, що робити, адже так. Вибачте. Принесіть перстень, який ви вкрали, зараз же. Ах, буде виконано.
Буде виконано.
Благаємо, пробачте нам.
Пробачте.
Ха, вони нарешті пішли. Роль лиходійки – найкращий спосіб зняти стрес, але це так виснажує.
Що таке? Я вражений. Не думає, що вона ніби дійсно збиралася когось вбити, якщо ситуація загострилася. Якось я отримала нагороду за роль лиходійки у стрічці, перевершивши головну героїню. Ха-ха-ха. А, нагороду у стрічці? За хороше прикидання дають нагороду? Га? Щось таке. До речі, пані Каміло, ви вже знайшли перстень, але ваш наказ. Так. Хіба це не питання ввічливості віддавати скільки, стільки отримав? Нехай пориються в порожній землі. Вони теж заслуговують на покарання. Чому його немає? Це без сумніву правильне місце. Я точно поклала його сюди. Його нема. Невже хтось із нас взяв його, щоб продати? Цього не може бути. Ці двоє не можуть бути такими недалекими. Що ви тут робите? О, ні, а? Головний дворецький. Що? Вони вкрали перстень? Так, ті слуги так сказали. Причина, чому пані тоді коперсалася в трояндовому квіту, думаю, полягає в тому, щоб знайти перстень.
Я не розумію. Якби вона розповіла раніше, я б не сварив її так сильно. Чому вона нічого не сказала? Поклич Камілу. Так, пане. Так, мій пане. Так, цілком природно, що вона відчуває себе ніяково, незручно поряд з тим, хто раптом став її відчимом. Я теж почувався ніяково. Якщо над нею знущалися покоївки та слуги цього маєтку, то яке ставлення до моєї доньки в герцогстві? Батьку, ви мене кликали? Раві попав у халепу? Ах, я була зайнята, розбираючись із тими слугами, що сталося? Я чув, що ти загубила перстень. Чому ти не сказала правду? Що? Каміло, чому ти мені одразу не сказала? Чому він виглядає таким засмученим? Чи повірить він Каміллі? Що ж, ти повинна була мені розповісти це раніше. А? Він шкодує про те, що сталося? Я десятки разів спостерігала за тим, як ця людина вбивала мене. Те, як він завжди холодно повертався до мене спиною.
Завдяки моїм останнім старанням я почуваюся трохи краще, але у вас не такі ж близькі стосунки, чи все ж... Це тому, що ви завжди були зайняті роботою. Я не хотіла турбувати вас своїми справами. Вибачте, я не була досить хорошою. Я намагалася вирішити все самостійно. Чому ти вибачаєшся? Той, хто має вибачатися, це я. Я маю вибачитися. Камілло, віднині, коли щось трапиться, спершу розповідай мені. Завжди, обов'язково, спершу поговори ізі мною. А? Чому він дивиться на мене такими лагідними очима? Мені просто потрібно покращити свою репутацію настільки, щоб мене не вбили. Якщо так буде продовжуватися, я не зможу повернутися. Що ти робиш? Я розглядаю карту. Думаю, куди б мені втекти, якщо це буде необхідно. Втекти? Тобто? Не переживай цим. Було б непогано, якби все склалось добре, і мені б не довелося цього робити. Не завжди виходить це так, як хотілося б. Ніколи не знаєш, які неприємності може створити Реві. Та що я зробив? Я не можу бути спокійною, просто довіряти ставленню герцога. Мені потрібна страховка.
Незабаром він буде тут. Старший син герцога Сорфеля і старший брат Каміли. Людвіль Сорфель. Далі буде.